Вітаю вас! Це програма "Твій дім". Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе приймати правильні рішення. Сьогодні у випуску: способи економії електроенергії в квартирі, яке майно у багатоквартирному будинку вважається спільним, та чи можна у спільному майні мати свою частку. Станом на сьогоднішній день графік підвищення тарифів на електроенергію розписаний до 1 березня 2017 року. Він виглядає наступним чином. З 1 березня 2016-го струм буде коштувати до 100 кВт 55 копійок, від 100 до 600 кВт 99 копійок, понад 600 кВт 1 гривня 56 копійок. Наступний етап 1 вересня 2016-го. За електроенергію до 100 кВт доведеться заплатити 71,4 копійки. Від 100 до 600 кВт 1 гривня 29 копійок, понад 600 кВт 1 гривню 63,8 копійки. Ну і з 1 березня 2017 буде всього два показники. До 100 кВт 90 копійок, понад 100 кВт 1 гривня 68 копійок. Зважаючи на таку тенденцію, актуальним стає питання економії електроенергії. Якими способами можна досягти максимального результату, зараз дізнаємось.
Встановити двотарифний лічильник. Встановити двотарифний лічильник можна як в багатоквартирному будинку, так і в приватному. Однак саме у власному домі його економний потенціал розкриється повністю. Для власників двозонних лічильників тариф на електроенергію з 23 години до 7 ранку на 50% менший. В приватному будинку, на відміну від квартири, чимало енергоємних приладів, які можна перевести на нічний режим роботи. Перейти на електричне опалення приватного будинку. Власники приватних будинків можуть перейти на електричне опалення, встановити електричний котел та отримати пільговий тариф в опалювальний сезон з 1 жовтня по 1 травня. Він складе 45 копійок за 1 кВт в межах ліміту, який становить 3600 кВт годин на місяць. А тому, хто встановив двозонний лічильник, опалення за нічним тарифом обійдеться тільки в 22,5 копійки за кіловат. Про процедуру переходу на електричне опалення можна дізнатись в енергетичній компанії, яка вас обслуговує. Вимикати з розетки прилади, які не використовуються. Це актуально як для мешканців багатоквартирних будинків, так і для приватних. Наприклад, це типова комбінація з телевізора, колонок, тюнера та програвача. А це ватметр – прилад, який може допомогти кожному дослідити споживання струму побутовою технікою.
Він показує, що навіть вимкненою ця техніка споживає 20 Вт або понад 13 кВт годин на місяць. За них доведеться заплатити 10 гривень 60 копійок, якщо ви не вклались у пільгові 100 кВт годин. Не забувайте вимикати з розетки комп'ютери, зарядні пристрої та бойлер, коли він не потрібен. Електричний бойлер чи гаряче водопостачання. Чи може бути бойлер дешевшою альтернативою централізованому постачанню гарячої води? Для сім'ї з трьох чоловік оптимальний бойлер на 80 літрів. Щоб нагріти такий об'єм води, потрібно 4,65 кВт години. За цим тарифом це коштуватиме 3 гривні 66 копійок. Така ж кількість централізованої гарячої води в Києві обійдеться в 3 гривні 27 копійок. Встановлення світлодіодних ламп. За допомогою простого тесту можна переконатись в заощадливій привабливості світлодіодних ламп, навіть в порівнянні зі звичними економками. Світлодіодна споживає 5 Вт, при цьому світить як 40-ваттна лампа розжарювання. Може пропрацювати до 50 тисяч годин. Люмінесцентна з аналогічним світловим потоком споживає 9 Вт. Строк експлуатації в неї вдвічі менший – 25 тисяч годин. Отже, світлодіодна коштує в межах 70 гривень, люмінесцентна – 30. Різниця в ціні в 40 гривень відіб'ється за 50 тисяч годин роботи. Однак, щоб пропрацювати стільки часу, потрібні дві люмінесцентні лампи. Вигода очевидна. Правильна експлуатація побутової техніки. Повністю завантажуйте пральну машину. При неповному завантаженні вона споживає на 10-15% електроенергії більше. Чистіть вчасно пилосос. Щоб переконатись, що він не почав споживати зайве, можна порівняти показники потужності на пилососі та дані ватметра. А в цьому випадку все гаразд. Так само можна протестувати й холодильник. Адже якщо його не розморожувати, поставити біля плити або впритул до стіни, він також накручуватиме додаткові кіловати. Озброївшись інформацією та ватметром, будь-хто може провести міні-енергоаудит власного помешкання. В результаті можна зменшити споживання струму на 20, а то й більше відсотків.
Через підвищення тарифів на електроенергію виникає закономірне запитання: за що ж ми платимо? Тут доводиться покладатися на єдине джерело інформації – самі енергокомпанії. Як стверджують енергетики, з кожної сплаченої нами гривні 95 копійок йде на оплату струму на оптовому ринку електроенергії. 2 копійки на ремонт ліній електропередач. Ще 2 копійки на зарплату персоналу, який обслуговує електромережі і підстанції. І всього 1 копійка на зарплату працівникам, які обслуговують населення.
Згідно з законодавством України, увесь багатоквартирний будинок є спільною власністю власників квартир. Оскільки це спільне майно, то усі права і обов'язки щодо управління ним лягають на співвласників. Питання спільного майна регулюється законом про приватизацію державного житлофонду, Цивільним кодексом та законом про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Співвласники майна мають право на отримання інформації про технічний стан, умови експлуатації, витрати на утримання та надходження від використання. І найголовніше, саме власники квартир визначають форму управління багатоквартирним будинком. Як це виглядає на практиці, дивимось далі.
Приватний сектор. Тут в кожного дому свій власник. Господар відповідає за все: воду, опалення, освітлення і купу інших питань. Багатоквартирний будинок. Власники квартир, окрім своїх помешкань, володіють ще й спільним майном. Це стіни, покрівля та фундамент, приміщення загального користування, механічне, електричне, сантехнічне та інше обладнання, що обслуговує більше однієї квартири, споруди, будівлі та елементи благоустрою. За все це майно несуть відповідальність співвласники багатоквартирного будинку. Згідно з законодавством, саме вони визначають, як це майно утримувати.
Власники квартир, вони об'єднані спільною власністю. Будинок, тобто, перебуває у їх спільній власності. І єдиний механізм прийняття рішення щодо управління цією власністю, щодо модернізації, впровадження енергозберігаючих засобів, визначення розмірів платежів в такому будинку, дійсно є ОСББ.
ОСББ під назвою «Перший будинок» було створено в цій багатоповерхівці в 1996 році. А це новий будинок. Тут об'єднання співвласників з'явилося в 2011-му. В якому ж стані тутешнє спільне майно? Механічне, електричне, сантехнічне та інше обладнання. Новобудова в Броварах. Мешканці створили ОСББ, коли зрозуміли, забудовник здав будинок з такою кількістю дефектів, що ніхто крім них їх не виправить. Найбільше проблем з котельнею на даху. До цих пір не розібрались з усіма недоліками.
Зараз ми добились того, що встановлено лічильник тепла. Наразі це нас задовольняє, тому що ми вже можемо контролювати. Так? А наступний етап – це у нас, що ми хочемо забрати котельню і її модернізувати. У нас перегрітий будинок, а, на жаль, компанія, яка обслуговує, вона не вміє цим займатися. І треба платити компанії іншій, яка розуміє, як це зробити, щоб вони приходили, це робили. Ну от зараз цим займаємось також.
А це старий будинок в Києві. Тут немає теплового пункту, однак є погодний регулятор. Він регулює подачу теплоносія для опалення в залежності від температури на вулиці. А в комбінації з лічильником тепла це дає економію на вартості опалення до 10% на рік. А встановлення цієї техніки профінансували співвласники будинку через ОСББ.
Приміщення загального користування. Знову новий будинок. Косметичний ремонт тут провели самі співвласники. Особлива гордість – економне освітлення та датчики руху.
Помінялося освітлення на LED. Тобто у нас діодне освітлення у всьому будинку. У нас зараз будинок споживає там 2 кВт, як звичайний кипятильник, чайник.
Економлять на освітленні і в цьому будинку. Замість 50-ватних лампочок поставили 5-ватні діодні світильники. Тепер споживають щомісяця на 2000 кВт годин менше. Вкладені кошти повернулися за місяць. Стіни, покрівля, фундамент. Утеплені стіни, пластикові двері в під'їзді та енергоефективні вікна. Цими обновками співвласники багатоповерхівки порадували власний дім, готуючись до зими.
Ми за свій рахунок встановили, як бачите, от, пластикові вікна в під'їздах і пластикові двері. А Київська міська адміністрація за рахунок міського бюджету нам утеплила торці нашого будинку. За рахунок цих заходів ми ще додатково плануємо зекономити десь 5-6% від теплової енергії, яку ми споживаємо за рік.
Завдяки таким заходам співвласники цього будинку зможуть економити щороку близько 60 тисяч гривень. В обох цих багатоквартирних будинках ще чимало невирішених питань. Однак поміж сусідів по кварталу тутешніх співвласників вирізняє той факт, що вони змогли досягти згоди, аби спільно працювати над розв'язанням своїх проблем.
Люди звикли, що будинок чийсь там, ліфт чийсь, дах чийсь, а моя тільки квартира. Та неправда, весь будинок наш. Це ми тут господарі. На фасаді рекламу тільки з нашого дозволу, рекламу в ліфті тільки з нашого дозволу. А коли людина відчуває себе господарем, вона ніколи не буде смітити в себе в будинку, не буде плювати на підлогу.
Співвласникам багатоквартирного будинку також належить прибудинкова територія. Однак вона офіційно стане спільною власністю тільки тоді, коли буде їм передана. Це передбачено 42 статтею Земельного кодексу, але наразі порядок такої передачі не визначено. Однак без усвідомлення співвласниками своїх прав та обов'язків щодо утримання спільного майна жодний закон не буде ефективним. Тому не менш важливою є активна позиція кожного співвласника як повноправного господаря, а не спостерігача. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Усі випуски передачі можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це була програма «Твій дім». Успіхів! Дивіться в наступному випуску, як розраховується норматив споживання тепла, де і як можна встановити лічильники тепла, переваги енергоефективної вентиляції.